8 метрів до укриття. Чи добіжу, чи ні? Перед очима пробігло життя із другом пораненим на межі.
Ну, перше, 24 лютого мені перетелефонував батько дуже рано, самого самісінького рання, і сказав: ну от, ці покидьки зробили вторгнення, себто московити. І я одразу допоміг там родині добратися до трошки подалі вивіз. А вже я повернувся 25 числа на Київщину для того, щоб вступити до тероборони. Просто пішов за от власним покликом. Я громадянин цієї країни. В Україну прийшов чобіт загарбницький, який гвалтує жінок, недоліток, вбиває, руйнує. Ну і, безумовно, нелюді. Відповідно, мій поклик був внутрішній для того, щоб піти це все діло, з цим всім ділом покінчити. Ось. І дуже багато я познайомився з побратимами, з різними людьми, які свідомі, які знають, що таке земля, любов до батьківщини, які люблять і мову українську, тому що у нас дуже велика проблема, тому що ті, хто спілкуються українською мовою, вони розуміють, що команди навіть по раціях, якби передавались і в 2014 році українською мовою, то було б менше втрати жертв. І що і в тому числі і через відсоток великий ті, хто спілкується російською мовою, українці корінні, і за цього, і за мови теж вторгнення пішло, тому що часто робили і фільми, на жаль, російською мовою, я як актор це кажу, і вистави російською. Мені доводилось навіть відмовлятись грати вистави російською мовою. Ну, я був просто свідомий, ти розумієш? Я просто знав, що таке Україна, любов до землі. Я так живу. Це я як громадянин, це мій просто-напросто.
Що падло поцілив невлучно, бо я в руїнах у себе вдома. Мене шукати з прицілу незручно, бо мені кожна розбита цегла знайома.
І службу, і зараз, благо, Київ, от ми вже розчистили, а далі, далі, далі буду служити, далі буду робити те, що в моїх обов'язках, те, що я можу робити як митець. От приїхав до Кам'янця, домовився з людьми, щоб відпустили, для того, щоб я вже дав один виступ у Кам'янській учбовій військовій частини, козакам дав хороший, тому що я ще, окрім кіно, телебачення і театру, ще й працюю з авторською піснею, пишу свої пісні. В мережі є Дмитро Лінартович альбомами, можна, як в народі вже їх назвали, пісенні оповіді. Дав один виступ, потім серед волонтерів дав в костьолі теж для цих наших просто чарівних жінок, які з нічого роблять все і допомагають військовим та взагалі і переселенцям в тому числі. Наше просто серце нашої України для них. Сьогодні я знаходжусь от в Кам'янець-Подільській центральній бібліотеці. Зараз тут буде виступ серед містян, серед різних людей, переселенців, можливо, хтось із військових завітає. Тобто я роблю те, що в моїх силах. Це і форма, амуніція, так би мовити, і зброя в руках, ну і знаходжу обов'язково час, щоб дати від себе посил енергетичний і, так би мовити, творчий ще посил.
А я замурзаний, як пес, після бою нам не чахнуть. Загін із волонтеркою воскрес.
Річ у тім, що у нас тем безліч українських, відзняти наших постатей, Ярослав Мудрий, про Сірка відзняти, про княгиню Ольгу, про Степана Бендеру, ну про дуже багатьох українських постатей, які є творцями культури взагалі як і нації. Але заважає всьому цьому страх. Тому що дуже багато режисерів і кіносценаристів боялися писати українською мовою. Вони боялися брати сценарій про наше, тому що працювали на чужого дядю. Ім'я цього чужого дядю – це московит. І от коли, я сподіваюся, що зараз вже коли до них дійшло, до мозку, коли вже почалися прильоти, і безпосередньо ж людина коли реагує, коли особисто щось сталося з родиною, зруйнований будинок, смерті почались. І я сподіваюся, що прийде свідомість, і наші митці, кіносценаристи, продюсери, режисери, що вони зрозуміють, що треба знімати українське кіно про українських людей і українською мовою. Наше знімати, а не чиєсь, і працювати на чужого дядю, який тебе потім хоче загарбати, зґвалтувати, вбити. І мову українська, це просто принципово. От коли це стане, коли це відбудеться, тоді ми будемо як нація.
Іде вперед обітниця, вірний завжди загарбника, рве на шматки меч, якір крила, Надихає звитяжна сила.
Потенціал є українського кіно, якщо це будуть українські постаті. Поштовхи є. Люди, які в нас в Україні хочуть це робити, є. Можливості технологічні, ну, безумовно, що є. Ми виграємо, коли цю війну повністю переможемо, коли ми будемо дуже швидко відбудовуватись. Я маю велику надію і сподівання, що прийде та свідомість необхідна. Ми візьмемо і будемо знімати українське кіно і ставити українські вистави. Беріть, робіть, творіть. Для України, для тієї землі там, де ти живеш.
Холодний розум і розрахунок, у напрацьовках здобуток вишкіл і самодисципліна. Ось наша вакцина. Морський піхотинець готує з суші гостинець, чіпляє за берег гачки, лишаючи на піску сліди.